Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Розпочинаємо його з ситуації в енергетиці, яка перебуває під постійними атаками російських терористів. 23 листопада відбувся сьомий масований удар ворога по енергетичній інфраструктурі. Майже 70 ракет випущені росіянами в бік України. Понад 50 з них збили наші героїчні сили протиповітряної оборони. Сьогодні в Україні немає жодної теплової гідроелектростанції, яка б не була обстріляна ворогом, а найбільша в Європі атомна електростанція Запорізька залишається окупованою. Попри це, на сьогодні наша енергосистема вийшла з важкої системної аварії. Наші виробники електроенергії забезпечують 70% покриття потреб у споживанні. Заживлена майже вся критична інфраструктура в країні – водоканали, системи водовідведення, теплокомуненерго, котельні, лікарні, газорозподільча інфраструктура, шахти. Вся магістральна високовольтна інфраструктура працює, але проблема, на жаль, зберігається в розподільчих мережах обленерго по території всієї держави. В середньому від 200 до 400 тисяч споживачів знеструмлені в кожній області в ті або інші години. Більш важка ситуація через погодні умови в Хмельницькій, Одеській, Тернопільській областях. В Харківській та Херсонській областях пошкодження інфраструктури через масовані обстріли, які тривають останні 2 дні. Загалом в енергосистемі все ще зберігається суттєвий дефіцит, тому, щоб тримати її в балансі, продовжують діяти як планові, так і аварійні відключення споживачів. Дякуємо енергетикам за їх героїзм, за самовіддану працю та стійкість. Жодна країна світу не має такого досвіду виводити енергосистему в роботу після 7 хвиль ракетних ударів. Саме професіоналізм енергетиків дозволив енергосистемі оговтатись після чергового масштабного удару. Вдячні їм за відмінну роботу. Дякуємо також нашим міжнародним друзям і партнерам за постійну підтримку в боротьбі з російським енергетичним терором. Євросоюз запустив програму «Генератори надії». Європейські міста єднаються для допомоги українцям. Вони допоможуть задовольнити попит наших громад в електрогенераторах та доставлять їх в Україну максимально швидко. Також працюємо над тим, аби збільшити обсяги постачань з-за кордону трансформаторів та високовольтного устаткування. Це потрібно для швидкого відновлення української енергетичної мережі. Після останніх обстрілів та аварії в енергомережі було активовано роботу пунктів незламності. Це місця, де на час відсутності електроенергії, теплопостачання, зв'язку чи води можна зігрітись, зателефонувати близьким, Підключитись до інтернету через Starlink, поповнити запаси води та зарядити гаджети. По всій Україні вже запрацювали понад 4 тисячі пунктів незламності. Мережа буде суттєво розширюватись. Закликаю кожного дізнатися розташування найближчого до вас пункту незламності на сайті незламність.gov.ua. Подбайте про себе та близьких на випадок критичних ситуацій. Сьогодні уряд також ухвалює важливе рішення про заборону експорту паливної деревини. Це сприятиме накопиченню її в Україні, адже в багатьох громадах, особливо прифронтових, деревина наразі основний ресурс для опалення обігріву. Атаки Росії на енергосистему лише посилюють його стратегічне значення. Символічно, що варварський обстріл України відбувся практично одночасно з ухваленням Європарламентом рішення про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Це потужний та чіткий сигнал Кремлю, що жодних компромісів ціною України з ним не буде. Також у резолюції щодо Білорусі євродепутати засудили використання білоруської території для агресії проти України. Вони нагадали очільнику цієї країни про те, що йому також доведеться відповідати за свої дії перед міжнародним трибуналом та Міжнародним кримінальним судом. Для України в критичний момент боротьби за незалежність така однозначна позиція об'єднаної Європи надзвичайно важлива. Ще один прояв солідарності з Україною – потужна макрофінансова допомога, яка надходить із різних джерел. Надійними нашими партнерами в цьому є Сполучені Штати та Європейський Союз. На 23-й рік Європарламент схвалив виділення макрофіну на суму 18 мільярдів євро. Це означає, що Україна зможе покрити всі соціальні, бюджетні видатки, пенсії, зарплати бюджетникам, допомогу внутрішньо переміщеним особам та людям з інвалідністю, інші соціальні гуманітарні видатки. Дякую європейським друзям за віру в наше майбутнє та внесок у нашу спільну перемогу. Вдячні Сполученим Штатам Америки за виділення 4,5 мільярдів доларів у вигляді грантів для прямої бюджетної підтримки. Вони також підуть на виконання державою своїх соціальних зобов'язань перед українцями. Загалом від американських партнерів цьогоріч ми вже отримали 13 мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки. Ці кошти допомагають нам зміцнити економіку та забезпечити надання основних державних послуг. Україна вдячна Канаді за випуск п'ятирічних облігацій Ukraine Sovereignty Bonds на суму 500 мільйонів канадських доларів. Їх реалізація допоможе нам профінансувати першочергові видатки, зокрема соціальні. Важливо, що кожен може долучитись до підтримки нашої держави, придбавши ці цінні папери. Такий інструмент є абсолютно ефективним і дуже яскравим проявом міжнародної солідарності з Україною.
Завдяки ухваленим сьогодні урядовим рішенням Україна залучить ще 500 мільйонів доларів від Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Це частина великого проєкту підтримки державних видатків для забезпечення стійкого державного управління. Кошти спрямуємо на підтримку малозабезпечених, внутрішньо переміщених, на зарплати вчителям та лікарям. Ми чітко усвідомлюємо всі труднощі, всі загрози, не боїмося їх та успішно їм протидіємо. Переможемо, звільнимо та відбудуємо нашу країну. Дякую всім за увагу. Слава Україні!